Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, двадцять третього і двадцять четвертого вересня дві тисячі двадцять четвертого року було опубліковано ряд нових соціологічних опитувань щодо рейтингових позицій віце-президентки США Камали Гарріс та колишнього президента США Дональда Трампа у коливаючих штатах. Фактично всі ці штати були зазначені в межах цих досліджень, і, власне, зараз ми коротко пройдемось по кожному з них. Отже, опитування Minnesota Star Tribune N P R NewsCare одинадцять від двадцять третього вересня показало наступні позиції Гарріс та Трампа у штаті Міннесота. Гарріс сорок вісім відсотків має підтримки, Трамп сорок три відсотки, розрив п'ять відсотків. Міннесота, вона не відноситься прям до такого коливаючого штату, але в момент, коли в гонці був Байден, там республіканці мали певний імпульс і вони намагались боротись за відповідний штат. Але враховуючи, що зараз вже Гарріс від демократів знаходиться в виборчій гонці і те, що її напарником є губернатор штату Міннесота, то у республіканців дуже мізерні шанси на перемогу у цьому штаті. Це опитування проводилось у період з шістнадцятого по вісімнадцяте вересня, було опитано вісімсот зареєстрованих виборців, похибка складає три з половиною відсотки. Наступне опитування Spotlight PAMAS інкорпорейтед від двадцять третього вересня щодо позицій Гарріс та Трампа в штаті Пенсільванія. Власне, тут наступні показники. Камалу Гарріс підтримують сорок дев'ять відсотків опитаних, Дональда Трампа сорок чотири відсотки. Єдиний мінус цього дослідження в тому, що тут не зазначилось про кількість опитаних і не зазначилась похибка. Тобто тут лише вони прописали, що це дослідження проводилось з дванадцятого по вісімнадцяте вересня. Тому тут е, я б ставив певні сумніви з приводу того, чи можна обговорювати ці результати, враховуючи, що відсутні ось ці критерії з приводу похибки і з приводу кількості опитаних осіб. Але ми просто тут зазначили цей результат, який було опубліковано у виданні The Hill. Тобто тут розрив п'ять відсотків. Якщо ми візьмемо середнє значення опитування в The Hill по штату Пенсільванія, то там розрив між Гарріс і Трампом одна ціла два десятих відсотки. Тут трішки більше. Опитування Wisconsin Watch і Morse Inc Polling Group щодо позиції Гарріс і Трампа в штаті Вісконсин, і це опитування було опубліковано теж двадцять третього вересня. Гарріс має підтримку п'ятдесят три відсотки серед вірогідних виборців, Трамп сорок шість відсотків, і тут розрив складає аж сім відсотків, непогана перевага. І це опитування може вплинути на середнє значення досліджень щодо позиції Гарріс і Трампа в штаті Вісконсин. Дослідження проводилось у період з дванадцятого по вісімнадцяте вересня. Опитано вісімсот вірогідних виборців, похибка склала три цілих вісім десятих відсотки. Наступне опитування від двадцять четвертого вересня ю ес Today і Саффолкський університет щодо позиції Гарріс і Трампа в штаті Мічиган. Гарріс підтримують сорок вісім відсотків опитаних, Трампа сорок п'ять відсотків. Розрив складає три відсотки. Опитування проводилось у період з шістнадцятого по дев'ятнадцяте вересня серед п'ятисот вірогідних виборців, похибка чотири цілих чотири десятих відсотки. Тобто тут теж є невеликий розрив між Гарріс і Трампом в штаті Мічиган. Наступне опитування Pulse Public Opinion Polls від двадцять четвертого вересня щодо рейтингових позицій кандидатів в штаті Невада. За його результатами Гарріс має підтримку сорок вісім відсотків вірогідних виборців, Трамп сорок сім відсотків. Тобто тут ми зараз перейдемо до штатів групи сонячного поясу. І, власне, тут ми вже будемо спостерігати максимально близькі результати як Гарріс, так і Трампа. Тобто між ними тут дуже близька рейтингова ситуація. Тобто у Гарріс сорок вісім відсотків за результатами цього дослідження в Неваді, у Трампа сорок сім відсотків, і Гарріс має перевагу лише в один відсоток. Це опитування проводилось у період з дев'ятого по шістнадцяте вересня. Опитано вісімсот дванадцять зареєстрованих виборців, у тому числі шістсот дев'яносто два вірогідних виборця. Похибка для зареєстрованих виборців три цілих сорок чотири сотих відсотки, для вірогідних три цілих сімдесят два сотих відсотки. Опитування університету Ілона від двадцять четвертого вересня щодо позицій Гарріс і Трампа в штаті Північна Кароліна. Гарріс має сорок шість відсотків підтримки серед зареєстрованих виборців, Трамп сорок п'ять відсотків. Опитування проводилось у період з четвертого по тринадцяте вересня, було опитано вісімсот осіб, похибка склала три цілих сімдесят чотири сотих відсотки. Тобто тут розрив теж невеликий між Гарріс і Трампом, лише один відсоток.
І, власне, останнє опитування з The New York Times Siena College від двадцять третього вересня щодо рейтингових позицій Гарріс і Трампа в штатах Арізона, Джорджія та Північна Кароліна. За цими результатами Трамп має певну перевагу над Гарріс у цих трьох штатах. Арізона. У Трампа п'ятдесят відсотків підтримки серед вірогідних виборців, у Гарріс сорок п'ять відсотків. Серед зареєстрованих виборців по Аризоні у Трампа сорок дев'ять відсотків підтримки, у Гарріс сорок п'ять відсотків підтримки, сім відсотків не визначили своєю відповіддю. І, власне, The New York Times говорить, що у серпні серед зареєстрованих виборців Гарріс мала перевагу над Трампом чотири відсотки. Зараз ситуація змінилася. Штат Джорджія. Серед вірогідних виборців у Трампа сорок дев'ять відсотків, у Гарріс сорок п'ять відсотків, чотири відсотки розриву. Серед зареєстрованих виборців у Джорджії в Га-, Трампа сорок вісім відсотків підтримки, в Гарріс сорок чотири відсотки, розрив чотири відсотки, хоча у серпні серед зареєстрованих виборців був паритет між Трампом і Гарріс по сорок сім відсотків. вісім відсотків виборців не визначились з відповіддю. І штат Північна Кароліна, тут серед вірогідних виборців у Трампа сорок дев'ять відсотків підтримки, у Гарріс сорок сім відсотків, розрив два відсотки. Якщо беремо зареєстрованих виборців, то у Трампа сорок вісім відсотків підтримки, у Гарріс сорок сім відсотків підтримки, не визначилось п'ять відсотків, хоча у серпні серед зареєстрованих виборців у Північній Кароліні в Гарріс була перевага над Трампом три відсотки. Тобто, за дослідженням The New York Times, Гарріс втратила трішки підтримку в штатах Аризона, Джорджія та Північна Кароліна. Це дослідження проводилось у період з сімнадцятого по двадцять перше вересня. Опитано сімсот тринадцять зареєстрованих виборців Аризоні, похибка чотири цілих чотири десятих відсотки, Джорджія шістсот вісімдесят два зареєстрованих виборця, похибка чотири цілих шість десятих відсотки і Північна Кароліна шістсот вісімдесят два зареєстрованих виборця, похибка чотири цілих два десятих відсотки. Ось такі нові соціологічні опитування були опубліковані у виданні The Hill. І якщо говорити про штати Блакитної стіни, це Мічиган, Вісконсин і Пенсільванія, то тут у Гарріс Непогана перевага над Трампом, так, то якщо ми повертаємось до штатів сонячного поясу, це Арізона, Невада, Джорджія, Північна Кароліна, то тут максимально близькі результати. А якщо ми візьмемо The New York Times, то Трамп має тут перевагу над Гарріс. Це знову ж таки підтверджує нашу попередню тезу, наскільки тут близька гонка між Гарріс і Трампом у всіх змінних штатах. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!